Нинішнього свята ми також маємо нагадати і про іншу історичну подію, яка сталася саме цього дня 5 років тому. Адже саме стільки часу минуло відтоді, як у храмі святого Юрія Переможця у Царгороді його всесвятість Вселенський патріарх Варфоломій вручив томос про автокефалію для Православної церкви України. І сьогодні ми подячною молитвою і добрими побажаннями вшановуємо Вселенського патріарха Варфоломія та нашу матір церкву Константинопольську за благословення церковної самостійності українського народу. Ми дякуємо Богові та просимо гідної нагороди всім поколінням борців за православну віру на нашій рідній землі та за автокефалію для української церкви. Бо без їхнього подвигу і боротьби, яка тривала багато поколінь, не було би довершено цієї справи воістину історичного значення. І також ми дякуємо Богові за допомогу нашій помісній церкві у її зростанні та утвердженні за ці роки. Ми просимо Духа Святого і надалі, як було від Об'єднавчого собору і дотепер, провадити нашу церковну повноту благословенним шляхом правдивого служіння Богові і рідному українському народові. Ще раз сердечно вітаю всіх вас із Богоявленням, із хрещенням Господнім та з п'ятиліттям отримання нами Томосу про автокефалію. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа нехай будуть з усіма нами повік. Амінь.
Промовмо всі.
Ми вшановуємо з вами євангельську подію, коли після 3 десятиліть таємниченого життя в Назареті Господь Ісус Христос являє себе світові та починає відкрите служіння і проповідь Євангелія. Саме тому в текстах піснеспівів і молитов з нагоди Богоявлення ми так часто чуємо про явлення світла серед темряви та про інші подібні образи. Адже до Христа людство справді перебувало ніби в затьмаренні, гріх потьмарив саму природу людини, уразив її волю, викривив почуття, спотворив здатність до вірного розуміння. Натомість світло є одним з імен Божих, і Христос, який прийшов у світ, названий так – світло істинне, що освітлює кожну людину.
Наш Спаситель, коли ще не проповідував, не навчав, а жив в Назареті утаємниченим життям, він був ніби сонце, яке перед ранком ще сховане за обрієм. Сонце сяє завжди, але доки не явиться воно на небосхилі, ми не бачимо світла від нього. Так і Господь наш Ісус Христос, доки не почав проповідувати і свідчити, звершувати знамення і творити чудеса, до того часу Він, хоча і істинно був від моменту благовіщення і Різдва втіленим Сином Божим, але не був ще явленим світу. Саме тому Богоявлення названо не благовіщення, коли в дівочій утробі від Духа Святого втілився Син Божий, і не Різдво Христове, коли Богонемовля народилося у Вифлеємі, але назване Хрещення Христове. Бо саме від хрещення, від явлення перед народом на Йордані, Христос, як сонце правди, являє себе перед усіма, хто хоче пізнати істину і шукає спасіння. Перед сходом сонця можна бачити зірницю, яка випереджає денне світло і вказує, що новий день уже близько. Так і перед явленням Сина Божого був посланий Господом пророк Іоанн, який сповістив народу, що час приходу Месії вже близько, тому потрібно готувати себе покаянням і очищенням від гріхів. Іоанн, як праведник і подвижник, став широко знаним серед послав хрестити водою, сказав мені: на кому побачиш Духа, який сходить і перебуває на ньому, той хреститиме Духом Святим. І я бачив і засвідчив, що це є Син Божий. Отже, сьогодні ми святкуємо подвійне Богоявлення. Ми прославляємо явлення на Йордані перед людьми світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, Господа нашого Ісуса Христа. А також славимо явлення усіх трьох осіб Пресвятої Тройці, явлення вже неприкрите і таємниче, як відкривалося свідчення про Тройцю окремим пророкам у часи Старого Завіту, але явлення відкрите для засвідчення істини перед всіма людьми.
Нинішнє свято ми називаємо також і хрещенням Господнім. Але, як вже було сказано, це хрещення не було таким, як наше таїнство. Бо наше хрещення, як і засвідчує наш символ православної віри, звершується на відпущення гріхів. Також і хрещення Йоаннове, як старозавітній обряд очищення, звершувався над грішниками, які покаялись. Але Христос, як безгрішний, не потребував ані давнього хрещення, ані нового. Чому ж тоді Він приходить хреститися від Іоанна? Цьому і сам пророк, як ми знаємо, дивується, і ми чуємо це з Писання. Але Господь каже Іоанну: «Облиш нині, бо так належить нам виконати всяку правду». Відповідь же на питання є такою: як Бог і джерело святості, Спаситель не потребує.